Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні я хочу розповісти, що ми робимо на нашій дачі на початку жовтня. Є багато справ, які треба обов'язково зробити саме в цей час. І для того, щоб нічого не пропустити, дивіться це відео до кінця. В цьому році осінь радує нас погодою, тому є час попрацювати і зробити все, як потрібно. Хочу почати цей огляд з газону. Що ми восени робимо з газоном? По-перше, ми вже припинили всі підживлення. Зараз проводимо суто підстригання. Завтра, післязавтра якраз я його буду стригти. Якщо дощів не буде, то треба буде ще пролити, щоб він не почав жовтіти. Тому що осінь досить така в цьому році, мало того, що тепла і спекотна навіть в деякі моменти, вона ще також посушлива. По батату багато питань, чи копали, ні, ще не копали. Чекаємо, поки прийдуть. Ну, ми зазвичай, можливо, хтось по-іншому, але ми копаємо батат, коли його приб'є перший нічний заморозок. Кроти у нас тут багато чого шкоди наробили, і ми з ними почали боротися. Я розповідав, яким препаратом. Ось такий спосіб, він доволі ефективний. Нових кротівень чи купочок немає. Тобто, будемо так обережно сподіватися, що кроти з нашої ділянки пішли. Наступна справа, яку ми робимо обов'язково восени, це упорядковуємо компостні купи. У нас купи на два відділення. В однієї купі ми складаємо в цьому році всю рослинність, залишки, а в іншому відділенні в той час проходять процеси компостування. Розсадили ранню полуницю сорту Альба сьогодні буквально, доповнили компостом цю грядку, тому що багато вона присіла за час вирощування тут полуниці. Ну, ми трішки доповнили і рідше посадили кущики, тому що вони росли у нас загущено. Ремонтантна у нас полуниця також росте, перчик ще не чіпали, але завтра, післязавтра будемо збирати, вже такий масований збір врожаю у нас буде. Ось це перчик Барбі, непогані сорти перцю в цьому році ми вирощували. Нам сподобалися, і по врожаю вони гарні, і по результату. Капуста росте, багато, до речі, було запитань, як з капустою, чи встигне капуста віддати плоди. Сподіваємося, що встигне, вона вже почала трішки закручувати Кочанчик ми її нічим не обробляємо, хоча бачимо, що щось її гризе. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. По сідератах, які ми сіяли, я показував це, до речі, це фацелія. Ось так вона станом на 2 жовтня виглядає. Вже з'явилася. Будемо тримати, скільки є можливість. До похолодання, до морозів цю фацелію потримаємо. Потім чи вирвемо її, зріжемо, точніше, покладемо в якості мульчі тут, а можливо, перекопаємо, подивимось по ситуації. Pink and Rose. Дивіться, ми зараз можемо спостерігати одночасно на кущику ступень стиглості всіх квітів. Від біленького, ось такі волоті біленькі, дуже красиві, дивіться, як вони виглядають, трішки з такою рожавинкою. Ось трішки вже більше рожавинки, або ось тут це краще видно, ось так виглядає ця волоть. Величезні, величезні ці капелюхи, і вони дуже-дуже красиві. І ось це вже починаються процеси почервоніння, ну тобто це вже суцвіття стареньке таке. Ось ми з вами разом і бачимо на цьому сорті багато гортензій з такими властивостями, але ж все одно ось те, що росте, то я показую суто на нашій дачі. Біленькі, рожовенькі і вже такі красненькі. Дуже це красиво виглядає. Pink and Rose. Хто схоче вирощувати таку або подібну, але в будь-якому разі дуже красиву гортензію, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете саджанці з Голландії замовити вересень, початок жовтня, пересадити лілії, якщо є в цьому потреба. Прибрати з них діточок, повідділяти, посадити, підживити і таке інше. Ось це ми повідмічали, де розташували цибулинки лілії.
Ajá. Suenan los tambores. Ajá. Escucha ahora, el tambor te llama.
Я колись показував, як ми висаджували сюди амариліси, розсаджували в садочок. Вони росли раніше у нас 2 роки в горщиках. Ось зараз, незабаром точніше, ми будемо їх починати викопувати. Цибулини амарилісів. Я так натискаю, відчуваю, як вони прямо налилися ось цим соком з землі, як вони стали після горщику такими потужними. Ми їх підживлювали, доглядали за ними. І незабаром ось ці тут 5-7 цибулин будемо викопувати і частково пересаджувати в горщики для зимового цвітіння, а частково будемо класти на зберігання у відповідні умови. Але за це я окремо буду розповідати в одному зі своїх наступних відео. Друзі, ось бувають такі дива природи. Я не знаю, чи насінинка там упала, чи як воно. Не висаджували ми тут окремо ось цю лобелію. Але ж вона ось тут на цьому бетоні, це доріжка така своєрідна. І ось ця лобелія, в яких вона розмірах, іноді буває на клумбі доглядаєш за рослиною, а ось така пишна не виростає. Нещодавно викопали гладіолуси, поки не обрізали листя, хай трішки пожовтіють, але можна обрізати їх майже одразу. Ось так обрізаємо. Посилання зверху на ваших екранах, можете подивитись більш докладно, як їх викопувати, як обробляти та готувати до зберігання. Незабаром будемо прибирати ось цю клумбу. Її вже треба прибирати, тому що однорічні квіти, які ми тут вирощували, ну, частково ще є. Так? Ось як ось ця віола, яка вона красивенна, які наче крупні такі великі квіти, вирощували з насіння, сіяли в березні, наприкінці лютого на розсаду ми сіяли. Хто схоче таку віолу вирощувати, посилання на якісне насіння квітів, овочів я залишу також під відео. Друзі, вже пора готуватися до наступного сезону. Вже треба обирати і визначатися, що будете вирощувати в наступному році. Будемо прибирати остеоспермами, вони вже майже відквітнули. Ось так красиво вони нас радували своїм цвітінням. На цьому місці ми будемо незабаром висаджувати тюльпанову клумбу. Тут буде тюльпановий квітник, і це просто дивовижний вигляд має навесні. Тюльпани – це моє кохання, можна так сказати. 2 роки тому ми купили цю дачу, і кожен рік на цієї саме клумбі ми вирощуємо тут тюльпани. Як це виглядає, це незабутнє враження. Обов'язково буду показувати вам тюльпани. Найкращі, до речі, тюльпани в Україні, голландські, в інтернет-магазині Florium. Посилання також залишу в описі під цим відео.
Хочеться запам'ятати кожну рису, тому що осінь добігає кінця. Це куточок тропічного лісу на нашій дачі. Це чудова канна навесні. Цю велетенську канну ми висаджували. Ось така вона красива і ось так вона виглядає восени. Саме в жовтні. І давайте ось цей куточок наостанок зазирнемо. Тут у нас куточок бегоній самих різних видів, які ми вирощуємо з насіння. Ось ця бегонія, це велетенська, делюкс, Green White, якщо я не помиляюсь, скоріш за все. Ось бегонія також делюкс, це темне листя, рожевий колір. Бегонія ось ця маленька така на зріст, інший різновид бегонії. Ось в тіні у нас тут саме бегонівий куточок. Хто любить бегонію, з насіння це все вирощувалося. Взимку, на жаль, вона не витримує, але невеличкі сорти можна викопати частково, кущик якийсь, пересадити в горщик, і всю зиму той кущик буде цвісти у вас десь на підвіконні, на кухні. Ось що хотів показати вам в цьому відео. Як бачите, в жовтні багато турбот за рослини на дачі, але дача — це не завжди за відпочинок. Це також відповідальність за рослинки, які ми з вами вирощуємо. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!